Польща обікрала Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити 4 дрони, ви будете в шоці. І третє, 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусією. Давайте по порядку. Європа витратила на те, щоб оці 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І це що сталося? Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія от дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По-перше, показали, що, ну, це НАТО, ну, зі своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися, вже всю Європу можна захватити. Друге, це то, що тепер зброя і гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, плюс. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусі. А для них поки що це все норм, бо це невеликі атаки. А звісно, якби було таке, як на Україну, да, летіло по декілька сотень дронів зразу, я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових: "Приїдьте, поможіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ті дрони". Ну, поки що ситуація така. Зараз ми даємо українцям заробіток онлайн. Ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських європейських новин. Тобто безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей. Детально вам розкажу інформацію, на чому, як ви можете заробляти онлайн. Покажу, як ми платимо людям з контент-хати зарплату. У нас розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас роботу, де ми будемо вам платити гроші. І навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти, і як без банків обходитися, і там і юридичні консультації у нас. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. Ситуація супер нестабільна. Просто прийняти і робити все в межу своїх сил, що у нас є. А сил у нас, як ви бачите, дуже багато.